Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає. Незрими відчуваю дотик трагедії, що дом киснує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах Від голоду вмирає, Тихо, тихо, Дитя мале, у мами на руках, А смерть сновида, знов людей чатує. Тенета розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз? Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькою довкола, та око зголодніли їх знайде. У чому вині ви, старенька мати? Чому голодне стихло, немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля, Могли б вони ще жити і творити, Вітчизну прославляти у віках, Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде, нехай такого більш, не буде, хай день новий несе життя нове. Вклонімось низько сонцю хлібо, люди, В достатку Україна хай живе.